У веселій садибі відпочинок для душі і дорослим, і малим. Неподалік Полтави, серед мальовничої природи, є затишний куточок – етнокультурний комплекс «Весела садиба». Там, серед різнотрав'я та квітів, ви гарно проведете час. Якщо хочете змістовно відпочити на лоні української природи, а ще скуштувати смачних галушок, вареників та інших національних страв, тоді вам у веселу садибу. У веселій садибі також можна утамувати спрагу авторським медовим квасом та традиційним узваром. І все за демократичними цінами. В унікальному комплексі можна смачно поїсти з партнерами чи колегами, ріднею, відгуляти весілля в національному колориті. Усі, хто побували, не пошкодували. Ніде більше, як у веселій садибі, ви не скуштуєте таких питних медів. Власник Віктор Чубенко уже чимало літ варить та настоює меди. Його напої мають нагороди престижних конкурсів. Скуштуйте, і ви не пожалкуєте.
А ще побачити, як народжуються творіння з глини, і самим погончарювати, навіть забрати з собою виріб на пам'ять. Таке полюбляють і діти, і дорослі. Тому тут замовляють майстер-класи з гончарства чи виготовлення ляльки-мотанки. Заради цього часто приїздять екскурсії.
Можна, яка особлива користь? На ній можна витворити будь-який малюнок, нанести орнамент. Дивіться, навіть як красиво архітектура народна намальована, садиба. От, можуть бути такі красиві квіти. Я вам дам інструменти, якими ми це будемо наносити. Це якраз для першого разу вам достатньо буде для такого виробу. Взагалі гончарство — це одне з найдавніших ремесел на Україні. Теж високого розвитку набуло, і Україна вважається однією з найсильніших держав по традиціям гончарства. Тут саме українці відомі. Я вам потім відкрию, ми помиємо ручки, у нас умивальник є там всі. Поки що працюємо з сухими ручками. Ми зробили підклали, поки що не з'єднуємо. Я зараз покажу, як ми це все робимо. Дивіться,
Весела садиба також чудове місце для гарної фотосесії. А дітям тут яке роздолля! Адже можна серед квітів і трав бігати, стрибати, гратись, ловити сачком метеликів. Для цього в садибі усе є. Тож завітайте до веселої садиби, пориньте в атмосферу затишку та комфорту, національних звичаїв і традицій. Відпочиньте душею. Етнокультурний комплекс знаходиться в селі Веселівка Диканського району. Дорогою на Диканьку поверніть біля Стасів на Веселівку і опинитесь незабаром у садибі. Гарного вам відпочинку!